Герої нашого часу – Небесна Сотня. Стенд з такою назвою розмістили в холі на першому поверсі приміщення міської ради. Відкриття пам'ятного знаку відбулося 18 лютого. Саме цього дня, рік тому на Майдані у Києві, внаслідок жорстокої розправи загинули десятки українських патріотів. Ініціатором відкриття стала депутат міської ради Світлана Вірязкіна.
Вже в інших містах є вулиці, площі, алеї, названі в честь героїв Майдану. То в нашій Олександрії буде хоча б стенд пам'яті нашим героям. Ми об'єднали тут і Небесну Сотню, і Революцію Гідності, тут є фото з цих подій. Не писали, хто з якого місця, тому що багато неточностей є і в інтернеті, і не встановлені ще навіть жертви, багато хто навіть ще перебуває в лікарнях з тих подій, травмовані. Багато хто зник безвісти. Тому, звичайно, що ця дошка, вона тут 100 фотографій, 100 загиблих, але насправді їх набагато більше.
На стенді в алфавітному порядку розміщені 100 портретів героїв Небесної Сотні, які загинули у період Революції Гідності з 21 листопада 2013 по 21 лютого 2014 року. Серед героїв портрет нашого земляка Віктора Чміленка, фермера з Бобринця, який загинув від пострілу снайпера 20 лютого. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Слово мали безпосередні учасники минулорічних подій на Майдані.
Это отдельный кусок эпохи нашей страны, новой эпохи. Нет будущего у народа, который не помнит своего прошлого. То есть уже есть оценка этих действий, то есть революция гидности однозначно войдет в нашу историю, и нужно сделать все, чтобы эти люди не погибли зря, чтобы наша страна стала лучше. То есть, в принципе, ради того, зачем туда люди эти и ездили. То есть, там, мы лично были там, мы видели все это. И сейчас очень много есть разных оценок. То есть, ну, в принципе, мы все знаем, что все те активисты, которые там были, они стояли за правду, за то, чтобы в нашей стране и наши дети жили в лучшей стране, которая они этого достойны.
Стіни мерії для розміщення стенду вибрали не випадково. На думку Світлани Вірязкіної, обличчя та прізвища загиблих повинні нагадувати владі про відповідальність у прийнятті рішень. Крім того, пам'ятний знак розміщений у доступному для відвідувачів місці, тож вшанувати пам'ять героїв можуть усі бажаючі.